Великий yes. чупик, а у wow. тебе і в тебе yes. мій найбільший, а твій один сміх. <ривіт> так, він, звичайно, маленький, але смачний. Є його зім. Okay. Навіть непоганий. І з полоничкою. Yeah. Який чудовий, солоденький <ривіт> Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. <ривіт> ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій пантик, геть. Він такий смачненький, червоний. What? А в тебе що? Твій пантик. Oops. Ой, вибач, але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризиться. Ти так його й багато. Mm -hmm. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось тут цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Oh, no. Занадто важка цукерка. Фу. А я дещо вигадала. Bingo. Я візьму окуляри і, звичайно, ж молоток. Oh. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово. Uh -huh. Мені не треба піднімати чупа-чуп цілком. Візьму шматочками. <плес> Такі солоденькі, смачненькі, прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький. Wow. Яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Все було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнює солодощі. Oh, no. Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола. А в тебе що? А в мене величезна пляшка. В мене головний приз. Так, а ти пий своє мікроколо. Гаразд. Я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Гей, ось є. Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово. Вау! Я вип'ю всю пляшку. Uh. Ти це зробиш? Така краса. Uh -huh. Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець! Uh. Він застряг. Uh. Що ж робити? Uh. Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Yeah. Ось так то краще. Hmm. Давай спробуємо. Okay. Дістаємо, от і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що? Проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись прийшла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму. Uh -huh. Як смачно розлітається. Це просто блаженство. What? Що ти робиш? No. Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. No. О, ні, no. ти як порося! А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! Hey. І я перша. Yes. Що там? Ой. А що таке? Чому вона така маленька? Так не чесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци Добре. Ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це, Вона дуже смачна, але така маленька. Я її зовсім не наїмся. От і все. А тепер я, mm -hmm. як би мені її з'їсти. Mm -hmm. Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це uh -huh. дуже смачна ковбаска з сиром. Так Та тане в роті. М -м, смакота. Чудово! Mm. Зараз я її як піцу ковбасу. Ням-ням. -ня. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давайте ти. Yes. А я зроблю супер-бутерброд! Візьму одразу кілька шматочків рот! Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Дивись, як вона їсть. Я її з'їм всю. Правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай. Що? Це піца марафон. В ньому ліла чемпіон. Перед перед. Гоу, гоу Ще, ще. Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! Oh. Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя, і моя. Ти починаєш. Yes. Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її. В мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. І з задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Ммм, чудово! Ой, а що це тут? Шоколад, чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще десять таких випила. Ну, давайте, барти! Добре! А я, мабуть, просто цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку. шоколетку. Звичайно, але вона така велика, я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха! І я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так. Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколадом. У мене ж є супер шоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я й з задоволенням з'їм. Вау! Wow. Я, звичайно, великою думкою про свої дані. Але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти. А печиво з молоком це пирота. А що в тебе? Yes. А в мене таке маленьке печиво. Є його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Okay. Ух ти! Ось це так. Оце печиво. Yes. Ти перша їж? Yes. Що ж мені з ним робити? Mm -hmm. Я засуну його на саме дно молока. Молоком я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне, коли ти вже навчишся їсти. Вип'ю все до дна. Це було шикарно, дуже смачно. Ну, тепер давай ти. їж своє печиво. Добре. М -м -м, таке ароматне. Ой. Воно впало в молоко, і що мені тепер робити? Mm. Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Можу так? Так, воно набрядло стало таким смачним і м'яким. Mm. Чудово. Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. М -м, смакота. Я то я ж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах? Гей, чому? Дівчатка, що з вами? Приготуйте мені жиле у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимося, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда круто? Я обожнюю коло. А якщо без рук прикольно. Смакота! Ой-ой-ой! Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ноє ну, сморі. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд. Час засипати скітлс. Думаю, малі це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку ваптаємо. Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відсінь. Допоможіть мені. Підкривайся, не вітниця. Ще чуть-чуть. Все нормально, рідненька. Рядок. Ой-ой-ой. Сироп прилив до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода, манікюр. Let's go! Нічого. Головне нагадувати малюка. Зроблю жиле з коли за допомогою заморожуючих сприїв. Mm -hmm. Подивимось. Ідеально. Бабуся, що заснула. У нас челендж. Дивись, класною ви вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто ми і цим ви хочете здивувати її. Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила, Ще в теж уміє робити трюки. Налью колу в сковорідку і додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лійкою набагато зручніше. Ура! Жиле майже готове! Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена. Можна заморожувати. Це моя остання технологія. Супер фриз. Одну мить і жиле готове. Ось так. Краса. О, браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. Ай, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно. Що робити? Я не відчуваю рух. Зараз патую, може вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу. Бабуся в порядку. Маля приймай желе. Ух ти, Одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий! Вирішено ти перший. Привіт, падмежа! Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Жили з меду. Прикольно! Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти, Моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Ой, желе видавлюється важко, але виглядає шалено. А Анука? Хай! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? Так, жили від сестри. Вау, я бачу цукерки! Яке воно гарне! Божественно! Супер, це awesome. найкраще що, жили, що Я коли їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так є? Дякую, малятко. Молодець, нука. Моя наступна страва вафлі. М -м, чудовий вибір. Що? А зрозуміло. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? Зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді! Бачила, як я можу. Чудова, бабусю. це старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим. Це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось. What? Ну ви даєте okay. Навіщо так напружуватись? О, можна додати на І перемога буде за мною. Hey! Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне. Перемога буде за мною. Ага. Ось ще моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю! Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь! Ой, повний вліт! Ці бафлі просто смакота! Вибач, мала, але я не можу зупинитись. Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться, я ще зроблю. Ось бачите. Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось. Як же так. Що ж мені робити? Вигадала. У мене в рюкзаку завалялась пачка локшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво! А решта зробить вафельниця. Є! Ось так. Кладемо і запікаємо. А поки ще даємо зайве. Це так смачно, скільки можна їсти. Ось не на жира. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжую на дві частини. Хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас, прикрашу їх посипанням Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво Баскін Робінс, полуниця та пудра. Малій точно сподобається, я в цьому впевнена Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись. Щоб такого вигадати з вафлею Я посиплю її сирним посипанням. Точно! Нука. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ой. А чіт. У ніс потрапило. Лоскідно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте а руки я ближу. Смачно! Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з зокшини, як незвичайно! Цікаво, ніколи такої не їла. Хромка. Хромка. Але не смачна! Жах! Я такого не буду. Що? Ну ось! Ух ти, радіжні вафельки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно. Мені подобається. Чудово. А це, що вафлі з морозивом, ідеальне поєднання. Ти ще й з полуницею! У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла! Вітаю тебе! Ах... Ура!